Іван Свистунов – танцівник, хореограф, тренер в танцювальному центрі. Має вищу медичну освіту. Три роки пропрацював в реанімації. Неодружений. Життєве кредо – танець – це не просто рухи, це мій спосіб бути собою.
Про цей стиль танцю дуже хочеться з вами поговорити. Ви в ньому як риба в воді.
Як риба в воді.
Угу.
Звичайно. Якщо говорити про сам стиль танцю, то він зародився десь в вісімдесяті, дев'яності роки на вечірках. Люди просто танцювали, кайфували. Він навіть не хіп-хоп називався, називався social dance, тобто соціальний танець, club dance. Тобто просто люди танцюють, тусуються, ось, і е, танцюються саме під хіп-хоп музику.
Тобто, теоретично, ось ці соціальні танці, які у нас відбуваються в Вінниці, на площі, в центральному парку, так, там, де пенсіонери танцюють, вони ж теж соціальні, їх можна було теж назвати хіп-хоп.
Ось. Оці біля парку. Так. Ну, якщо ми включимо хіп-хоп їм, <laughs> то вони би теж будуть танцювати хіп-хоп, виходить. Ну, основний, основний же ж посил танців – це саме діалог, соціалізація певна через рух.
Круто. Але ж це така потужна... Угу.
Тому і social dance.
Ну це така ціла течія, не просто танець, а така, так, культурна течія.
Звичайно, це велика культура. Якщо ми беремо саме культуру як хіп-хоп, то хіп-хоп як танець в неї не виділяють. Це взагалі парадокс певний. Е, якщо ми візьмемо хіп-хоп як культуру в загальному, то вона складається з таких там чотирьох стовпів. Це ем сі, це реп, він же ем сі. Е, вот, це діджеїнг, це грати музику різну, міксувати, це графіті е, і це брейкінг. Брейкінг – це перший е, танцювальний стиль, брейкданс, ми його ще називаємо. Ось, а саме хіп-хоп як танець, його спочатку не виділяли окремо. Він вже потім якось сам виділився в процесі, з'явилася в нього своя аудиторія, своя база, от, тому він виділився сам. Але якщо ми говоримо прямо по культуру хіп-хопу, то його досі не виділяють окремо як танець.
Якщо ми будемо говорити про культуру хіп-хопу, то які його основні елементи? Тому що якщо взяти, наприклад, рок, там зрозуміло, там вони скрімлять, кричать, гітари, ірокези. Що в хіп-хопі?
Ну, це те, про що я от тільки що сказав. Це іменно оці графіті, ем сі, е- міксування музики і танці, брейкдаунс.
Кепки.
Ну, це вже більше стиль, є якби допоміжні елементи. Це стиль, це сленг, е- і це той же сам social dance, це теж як являвся допоміжним елементом е- цієї всієї культури.
Є ще один дуже важливий елемент.
Якщо говорити про стиль. Хіп-хопу?
Да, це штани з матньою. <laughs> Такою
Є.
низькою. Це так ніби, знаєш, одягав, одягав і не, не одягнув до кінця.
І не одягнув до кінця, не встиг.
Ну, не вийшло.
Ну, це стереотип. Ну, я хоч і сьогодні в таких штанах, <laughs> але це стереотип, насправді.
Але все одно це стереотип.
Так не у всіх.
Сказали про танці брейк, е, ну, брейкінг, так? Брейкданс.
Брейкінг, так.
Да? Бі, як називаються хлопці, які танцюють? Бібопи?
Бібої.
Бібой?
Є, є бібої, є b-girl.
Бібігер.
Да, у нас насправді дуже...
Біг Боб, Саш, це горішки.
Бібоп.
Брейкінг дуже круто розвивається.
Я все від, від рубрики кулінарної не можу відійти, бо все голодний сижу стоїть. Так от, брейкінг, який віднедавна став частиною Олімпійських ігор.
Звичайно, він є олімпійським спортом на сьогоднішній день.
Як вважаєте, довго протримається на цій позиції?
Е, хотілося б, щоб назавжди. Хотілося б, щоб і hip hop е, виділили окремо також як олімпійську таку культуру.
Було б цікаво. Сьогодні у студії триразовий олімпійський чемпіон <laughs> з хіп-хопу і що там, діджеїнгу. Ну, взагалі круто. Я, а як давно у вашому житті цей стиль з'явився?
Е, ну, я вже танцюю близько одинадцяти років.
Взагалі чи хіп-хоп?
Хіп-хоп. Саме хіп-хоп я танцюю близько одинадцяти років.
Ну, на вашу думку, хіп-хоп той, що зароджувався на початку, і той, яким він є зараз, сильно відрізняється?
Ну, він відрізняється, як мінімум, базою. У нас є old school, middle school, new school. Це все різні бази рухів. Як мінімум по рухам він відрізняється. На початку хіп-хоп він був більш андеграундним, більш вільним, менше таким, знаєте, запопсованим. На сьогоднішній день хіп-хоп дуже багато використовується на телебаченні, в танцях з зірками. Ну, не тих танцях з зірками на телебаченні, а я маю на увазі, коли зірки танцюють хіп-хоп, підтанцьовка їхня танцює хіп-хоп. Тому він став більш таким популярним, відповідно, він набув більш таких сучасних елементів, там, комерційних, як то ми кажемо. От. Але, звичайно, як і будь-який стиль, взагалі будь-що з плином часу, воно ж трансформується. Воно не може бути таким самим, як воно було двадцять років тому. Воно трансформується. Тому і хіп-хоп, він також трансформується постійно.
В Україні він популярний?
Так. Популярний.
Популярний. Давайте його робити ще популярнішим.
Я згоден.
Може бути е, хіп-хоп, <laughs> хіп-хоп е, сидячий.
Батл?
Може бути. Може бути.
Може бути, тому що от є, я колись, коли ми в школі танцювали на шкільних вечорах, е, дуже хотіли брейк танцювати. Ми не знали, що це таке, але слово круте, і ми там, і ми говорили, ти будеш верхній брейк танцювати, чи нижній брейк, чи нижній брейк.
Не.
Тобто є стоячий, є лежачий, а от сидячий. Давайте спробуємо затанцювати сидячий хіп.
Це якийсь середній брейк якийсь.
Середній. Mid, middle, middle.
Середній брейк, middle break, middle school.
Покажіть якісь нам там рухи, а ми подивимося, чи ми, ну, чи можна йти до вас на заняття?
Якийсь елементик.
Ну, можна хвилю, хвилю.
Хвилю. А?
Ми, до речі, тренували з вами хвилю перед ефіром.
А?
У вас непогано виходило.
Так, Веронічка, пробуй. Запускай. Запускай цю хвилю.
Запускай хвилю.
Пішла хвиля. Хвиля пішла.
Та це справжнє цунамі, слухай, це не просто.
Чогось на тебе воно не розповсюджується, я бачу це цунамі.
Да, це? Да. Тепер я, так? У-у-у. Іване, давайте своє резюме, як в нас виходить?
Ну все, вітаю. Тепер, тепер у вас дуже непогано виходить.
Непогано, так?
Дуже непогано.
Зараз, так, все, при, припиняємо, бо зараз наших телеглядачів ще <laughs> захитає.
Так. <laughs> Укачає.
Іване, який би посил хотіли дати для сучасної молоді, які, от не знаю, що їм робити, до якої течії культурної приткнутися? От шукають вони ж якусь реалізацію у, у цьому житті. І все воно якесь цікаве і незвичне, але в чому шукати їм сенс, молоді?
Ну, взагалі, просто пробувати. Пробувати одне, друге, третє, четверте. І що вам найбільше припаде до душі, від чого ви будете прям отримувати такий екзистенційний кайф, то тим і займатися.
Дуже дякуємо вам. Ми отримали кайф від цієї розмови, від цієї танцювальної частини.
Навзаєм.